При закритті звітного періоду, перш ніж формувати фінансовий звіт, мають бути сформовані і проведені інші документи. Всі документи по виплаті заробітної плати, амортизація, а також списання доходів і витрат майбутніх періодів. Для списання доходів і витрат майбутніх періодів має бути попередньо сформований розподіл доходів і витрат майбутніх періодів на наступні місяці. Розподіл витрат майбутніх періодів формується, якщо є банківські виписки чи акти отриманих послуг, в яких вказано тридцять дев'ятий витратний рахунок – витрати майбутніх періодів. Наприклад, власній організації надаються послуги страхування автомобіля. Здійснено оплату страхування за наступний рік та сформовано акт отриманих послуг. Ми це можемо побачити в модулі «Покупки», реєстрі «Документи покупок». Відкриємо акт отриманих послуг. Дані з цього документа – контрагент, договір та сума будуть необхідні при формуванні витрат майбутніх періодів. Розгорнемо рядок страхування автомобіля. Бачимо, що витратний рахунок вказано тридцять дев'ятий – витрати майбутніх періодів. Для цього рахунку слід вказати значення аналітики «Витрати майбутніх періодів». За потреби необхідне значення можна спочатку додати до відповідного довідника за допомогою кнопки «Додати». У фінансовій звітності за місяць зазвичай відображаємо не одноразову оплату за рік, а списання коштів на страхування щомісяця. Тому слід сформувати документ для розподілу витрат майбутніх періодів. Для цього в модулі «Операції» обираємо пункт меню «Регламентні операції» в розділі «Документи операцій». Натискаємо кнопку «Умова», щоб уточнити період, та натискаємо кнопку «Встановити». Далі натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» обираємо «Витрати майбутніх періодів», вказуємо номер і дату документа. В полях «Відправник» та «Одержувач» вказуємо підрозділ. Це може бути один і той самий підрозділ. Вказуємо контрагента і договір, що відповідають даним з акту наданих послуг чи банківської виписки.
В полі «Варіант розподілу» можна обрати одне з трьох значень – по місяцях, по днях чи вручну. Якщо обираємо варіант по місяцях, буде рівномірно розподілено на вказану кількість місяців. Варіант по днях буде враховувати кількість днів в кожному місяці, і вручну ми можемо зазначити, наприклад, списання коштів щокварталу або в залежності від необхідного значення. Натискаємо кнопку «Додати». На наступному кроці вказуємо дату початку та закінчення для розподілу витрат майбутніх періодів. В полі «Сума витрат» зазначаємо суму за весь період. В полі «Дебет» вказуємо рахунок, наприклад, дев'яносто перший, дев'яносто другий, двісті тридцять перший тощо. В полі «Організація» вказуємо власну організацію та договір. Для вказаного рахунку вказуємо значення аналітики статті доходів витрат, витрати майбутніх періодів. В полі «Кредит» вказуємо рахунок тридцять дев'ятий. В полі «Організація» вказуємо контрагента, який надає послуги, та договір з цим контрагентом. Для тридцять дев'ятого рахунку вказуємо значення аналітики витрати майбутніх періодів. Натискаємо кнопку «Додати». В області «Рядки» будуть сформовані записи щодо періодів та сум списання, які будуть використовуватись при створенні документа списання витрат майбутніх періодів. Формування доходів майбутніх періодів здійснюється аналогічно, але використовуємо рахунок не тридцять дев'ятий, а шістдесят дев'ятий доходи майбутніх періодів.
Розподіл доходів майбутніх періодів виконуємо, якщо організація надає протягом певного періоду деякі послуги, наприклад, оренда, страхування, підписка на періодичні видання тощо. В такому випадку може бути сформована банківська виписка про надходження коштів, в якій в полі «Кореспондує» вказано шістдесят дев'ятий рахунок, або створено акт наданих послуг в модулі продажі. Наприклад, в модулі «Банки каса» реєстрі виписок банку маємо виписку банку надходження, в якій в полі «Кореспондує» зазначено шістдесят дев'ятий рахунок. Дані з такого документа про контрагента, договір та суму будуть необхідні при формуванні доходів майбутніх періодів. Для формування цього документа в модулі «Операції» обираємо пункт меню «Регламентні операції» в розділі «Документи операцій». Уточнюємо період, натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» обираємо «Доходи майбутніх періодів», вказуємо номер і дату документа. В полі «Варіант розподілу» обираємо необхідне значення. Натискаємо кнопку «Додати». Зазначаємо дати початку і закінчення розподілу, суму витрат, що відповідає сумі в документах продаж. В полі «Дебет» вказуємо рахунок шістдесят дев'ятий. В полі «Організація» зазначаємо контрагента, якому надаються послуги, уточнюємо договір. В полі «Кредит» вказуємо рахунок сімсот третій. В полі «Організація» вказуємо власну організацію. В разі потреби уточнюємо договір. Для сімсот третього рахунку вказуємо значення аналітики статті доходів витрат «Інші доходи». Натискаємо кнопку «Додати». В області «Рядки» будемо бачити розподіл доходів майбутніх періодів за періодом списання та сумою.